Дякуємо щиро панові Володимиру.
У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини вшанували пам'ять поетеси та дисидентки зі Львова Ірини Сеник. На захід прийшли люди, які особисто знали Ірину, її посестри, дисиденти та політв'язні. Серед них Ніна Вірченко, яка разом із Іриною Сеник відбувала покарання.
Згадаю наші лісоповал, слюда, різні фізичні роботи були з нами у той час. Ними ми мусили жити. І навіть у цих умовах вона творила для своєї поезії, невільницькій поезії, пісні. А пісні в таборах, особливо для дівчат, мали велике значення. Вони їх співали на повен голос, на всю тайгу, на весь Сибір. Ну, в даному випадку на всю Іркутську область.
Під час заходу також представили книги та вишивки Ірини Сеник із колекції голови Львівського обласного товариства політв'язнів і репресованих Ореслави Хомик. Жінка каже, товаришувала з дисиденткою. За її словами, Ірина провела у засланнях 34 роки.
Ми мали багато з нею спільних акцій, поїздок. І вона дуже мене любила. І я маю неоціненний скарб, подарунки від неї. Усі книжки видані нею. Ось тут бачите. І ось ці 6 вишивок вишиті її руками. Пані Ірину вперше ув'язнили, коли їй було 18 років. Це вже були репродукції з тих тюремних вишивочок. Міжнародним комітетом з подання Світової федерації українських жіночих організацій пані Ірину визнано однією із 100 героїнь світу. Тому що більше, ніж вона, ніхто не відсидів у ув'язненні із жінок.
На захід прийшла переселенка з Новоазовська Любов Яворівська.
В час війни мене вражає роль молодих жінок, які в порівнянні з тими, хто відстоював, були репресовані за свою ідею, за те, щоб Україна була вільною і незалежною, вони переплелися сьогодні в унісон.
Пам'ять Ірини Сеник у Тернополі вшанували під час кіномарафону «Синьо-жовта стрічка». Торік його започаткувала громадська організація «Тернопільська кінокомісія». Під час заходів показують документальні фільми, а також розповідають про українських патріотів, каже керівник організації Володимир Ханас. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.